Оголошує і не буде оголошувати. Вона чекає зараз Нового року, коли закінчується контракт між Росією і Україною на транспортування газу першого січня, і Росія почне е, інтриги, що ми не можемо заключити контракт з Україною, що будуть якісь будуть перемовини, не будуть, чи цей контракт автоматично буде пролонгований е, і так далі. І вони почнуть придумувати різні ситуації е, е, для того, щоб звинуватити Україну, що це по вині України ми не можемо транспортувати. І там аргументи, які це почнеться возня така неймовірна, вже, вже ну, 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 черговий етап е, оцих складних оцих е, ситуацій, як наших з європейськими країнами, у них з «Газпромом». Ну, я